Колі мама, коли дивиться його, його фотки в інтернеті, серце кров'ю обливає.
Я говорю,
Мама Миколи Тищенка Жанна Анатоліївна заявляє, Колі депутатство не потрібно. Він ресторатор, хай думає, як людей нагодувати. Інформатор розшукав жінку і розпитав нові деталі про скандального сина.
Я не хочу, щоб він там був.
сумлінно працюєте.
Йому це не надо, йому не надо.
Ну,
А також сьогодні з'являються нові подробиці про скандальне минуле Тищенка. Невже нардеп замішаний у вбивстві людей? Про все це почуєте уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Ми за народ України, я за простих людей, буду захищати. Костка в костку, тоді костка в костку. Ми переможемо, бо правда на нашому боці. Правда. Запам'ятайте собі раз і назавжди. Правда. А у вас правди немає.
Скандальний народний депутат Микола Тищенко зараз перебуває під домашнім арештом через позбавлення волі військового, ніколи не виходив на люди за власною мамою. Та й взагалі часто згадує батька, а маму ні. Інформатор розшукав жінку і розпитав про скандального сина.
А Коліною не надо. Цікавитись.
а чому ви так агресивно ведете?
Так, угу. Давай быстро шуруй, пока еще по голове не получила.
Жанну Анатоліївну знає майже вся Оболонь, звідки родом сам Тищенко і за що отримав в молодості прізвисько Коля Оболонський. Його мама чи не щоденно торгує дріб'язком біля Т Р Ц «Дрімтаун». Цього разу вона привезла кравчучку зі шкарпетками, сушену лаванду та садові квіти. Розклала все добро на асфальт і куштувала кавун ложкою прямо посеред вулиці, адже торгівля забуксувала. Покупців не було, то журналісти вирішили запитати, як Микола Тищенко перебуває під домашнім арештом в елітному Ж К в Царському селі, чи не схуд та як почувається, не виходивши з апартаментів з електронним браслетом на нозі. Але матір не навідувала сина останнім часом. Каже, серце кров'ю обливається, коли бачить його фото в інтернеті і читає про нього різні нісенітниці.
У Колі мама, коли дивиться його, його фотки в інтернеті, серце кров'ю обливає.
Жанна Анатоліївна не в захваті від політичної кар'єри сина, особливо через скандал у Дніпрі.
В автівки.
Да я не хочу, щоб він там був.
А у вас тако, та, так, а у вас якраз навпаки, ви сумлінно працюєте.
Боже. Я не хочу, щоб він там був. Йому це не надо, йому не надо це.
Ну,
Це не його.
угу.
Він ресторатор, хай думає, що завести в ресторан, щоб люди могли зайти і щось з'їсти таке.
Я Микола Тищенко. Я прийшов допомагати народу. Я прийшов допомагати звичайним українцям і робити все те, як було в моєму бізнесі.
Ти.
Поранений військовий, що ви кажете?
Да, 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 да.
А Коля не військовий?
Ні, Коля народний депутат. Він не...
А він не військовий?
Ні.
Да ви що? Військовий, да?
Народні депутати заброньовані, так.
Да? Да, вони броньовані.
Так.
А взагалі він і військовий теж. Офіцер внутрішніх військ, і його сестричка, офіцер внутрішніх військ. Побив військового, Коля побив. А він теж військовий, може, десь він не згодний з ним був. Слухайте, той військовий і цей військовий. Щось вони не домовились до чогось.
Відхрещується й від чуток, що депутати переписують на родичів майно.
У Колі мама бізнес-леді.
У порівнянні з іншим.
Яка у мене історія? Це моя професія, друга. Перша я журналіст, а друга у мене така от,
А ви це не, не для душі, це прямо от, ну, прац...
да, для душі, як же.
А, для душі?
Ви знаєте, а ви знаєте, що у Коліної мами немає машини? Ну да.
Це у вас сад якийсь, де ви вирощуєте квіти?
А вам яке діло?
Чи цікаво?
Да, поцікавитись своєю мамою.
Стосовно чого?
Своєю мамою. От він хай поди- поцікавиться своєю мамою. Ви своєю мамою. А Коліною не треба цікавитись.
А чому ви так агресивно ведете?
Так,
Зненацька вона змінилась у лиці, перейшла на мову агресора і почала погрожувати журналістам, цитує інформатор.
давай быстро шуруй, пока еще по голове не получила. Так, спрашивайте, это Маковей. Я сказала, вон отсюда!
Чого ви себе кричите?
Я еще с тобой буду спілкуватися. Пошла вон, пришманду.
Особливо її обурило, коли у неї запитали, чи не буде соромно нардепу за її поведінку, і продавчиня почала кидати квіти, обливати водою.
Быстро!
Як ви думаєте, вашому сину не буде за вас соромно?
Я сказала, быстро отсюда! Ты что, не, ты не слышишь?
Вашому сину не буде соромно за вашу поведінку?
Я сказала, ты не слышишь, ты прокурвя.
Він з вами радився, коли йшов депутат?
Да, і з- зі мною, і з батьком, і з сестрою.
І що ви сказали?
Іди, синку, іди. Хай буде порядок на Україні.
Я вирос за батьківщину змагатися з дитинства, ще з радянських часів. І зараз за нею змагаюся. Не за хабарі, вибачаюсь, і не за якісь там коврижки. І мені статуси не потрібні, бо ще плакать будуть.
На вашу думку, на яку страву схожа Верховна Рада?
А, пиріг.
А в новому пирозі саме ви яка спеція?
А в нам вішенка.
Скандального нардепа Миколи Тищенка, відомого під позивним «Котлета», кияни ще пам'ятають під прізвиськом Коля Оболонський. Ні для кого не секрет, цей одіозний парламентар має кримінальне минуле, а перші заробітки, якими він так пишається, розпочалися з банального рекету.
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити.
А це не смішно. Я їх заробляв тридцять років. От цими руками. І ні в кого нічого не взяв.
Те, що насправді приховується під образом недолугого медійного кухаря та народного обранця після скандалу з побиттям екс-бійця Кракена, тепер з'ясовують українські розслідувачі видання Дело точка юа, передає Т С Н.
Це вже четверта волна по мені проходиться. Брехні. Повної брехні, ахінеї. Ну вже не смішно. Вже просто не смішно. Тому що все, що про мене кажуть, це брехня.
Те, що правоохоронці займались фігурою Тищенка ще на початку дев'яностих, ні для кого не секрет, розповідають журналісти. Саме з оприлюднених внутрішніх баз даних тоді ще міліції стало відомо про кримінальну кар'єру Тищенка та його роль в організованих злочинних групах. Тоді його кар'єрою займався УБОЗ. Оперативники повідомляли керівництво про причетність Колі Оболонського до торгівлі героїном. Дані про це систематично вносились до внутрішньої бази правоохоронного відомства. Там і фігурує і вага наркотику, і конкретні суми, і навіть точки збуту, де Тищенко заробляв на наркотиках. Вже тоді це були ресторани «Рішельє» та «Васильок», а також точки на ринках. Саме кришування такої торгівлі Тищенко й заробив свої перші статки, якими так пишається.
В этой базе выжимка всех криминальных дел, связанных с девяностыми, с двухтысячными. Базу закрыли в две тысячи двадцатом году. Туда в базу внести какие-то корректировки mm-hmm. невозможно. Туда можно зайти и посмотреть, но эта база секретна. К ней доступ имеет там какое-то энное количество людей. Так вот, в этой базе более тридцати материалов, связанных с депутатом Николаем Тищенко. Ходили слухи, все помнят про Колю Оболонского, все смеялись, что был такой рэкетир Коля Оболонский, но не было никаких фактов. Благодаря э, доступу к этой базе мы увидели конкретные факты в уголовных делах, в которых замешан непосредственно заместитель фракции «Слуга народа» Николай Тищенко. Это
Поговорюють, що у дев'яності Коля Тищенко мав відношення до рекету.
Це, по-перше, брехня.
Ті часи люди були в двох таборах. Одні називались комерсанти, другі – спортсмени.
Ти був спортсменом чи комерсантом?
Ні-ні, я був спортсменом, це пізніше я вже став комерсантом.
Розслідувачі зазначають, виявилося, минуле так званого бригадира кримінальної банди – це не найстрашніше в минулому Тищенка. ЗМІ та криша в високих кабінетах влади зробили все, щоб приховати історію про Миколу Тищенка та реальне вбивство. Це був кінець дев'яностих, а Коля Оболонський, так само, як і зараз, почувався максимально безкарним. В одному зі столичних кафе на вулиці Костянтинівській він фігурував у бійці. Жертву тоді забили до смерті. Правоохоронці розслідували причетність Тищенка. За їхніми даними, саме молодий на той момент спортсмен забив до смерті відвідувача закладу. Але всі матеріали цієї справи чомусь були знищені. Докази також. А саме згадування забули видалити лише з внутрішньої бази УБОЗу.
Последний пост, связанный с убийством за двадцать тысяч долларов человека.
Це кілька вбивств.
Это непосредственно материалы дела, потому что многие могут сказать, что выжимка, текст, непонятно что, а в последнем посте я выложил ну, так, именно материалы дела.
ЗМІ пишуть, насправді ж Тищенко фігурує щонайменше у двох справах щодо вбивства людей. Ще одне сталося просто на Хрещатику.
Якщо э, одно из резонансных дел, Николай Тищенко вместе с партнерами, был у них третий партнер в О П Г Савлоха, э, некий Норик Амирханян. Так вот, они со своим напарником замешаны в убийстве этого человека. Это было связано с э, вымоганием двадцати тысяч долларов у тогда еще директора клуба «Бинго».
Саме з таким минулим Микола Тищенко прийшов до правовладної команди, залишається в українському парламенті та навіть не боїться оприлюднення й цих ганебних фактів. З часів лихих дев'яностих незмінною лишилася впевненість Тищенка у власній безкарності, підкреслюють ЗМІ. Після низки скандалів за участю народного депутата Миколи Тищенка ставлення до нього принципово змінилось як з боку українських виборців, так і з боку влади. Після того, як кількість неприпустимих у цивілізованій країні скандалів за участю Тищенка стала надто великою навіть для України. Нардепа виключили з партії «Слуга народу», а також позбавили посади заступника керівника фракції У В Р і виключили з фракції.
Що думаєте, я держусь, тримаюся за депутатський мандат? Ні. Ні. Я людина з досвідом, я собі ціну знаю. Я слідкую за своєю репутацією.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!